Воу-воу-воу, якісь нові смаколики у наших магазинах. Швидко скуштуємо, але перш ніж їсти, давайте спочатку розглянемо, що ж це таке. Такс. Схоже на кукурудзяні палички, але тільки погляньте на ці кольори. Так, перші я скуштую одні з рожевих. Нехай це буде малинка. Якщо чесно, я думала, що вони будуть рожеві. Пробуємо. Це звичайні кукурудзяні палички, але з трішки-трішки присмаком малинки. Наступні нехай будуть апельсинові. О, це вже інша справа. Вони і яскравого кольору, і смакують як апельсин. Третє. Соковита вишня. Ці також не рожеві. Вишня, куди ж ти поділася? Я зовсім не відчуваю вишневого смаку. Ну і останнє ми скуштуємо найцікавіші смаки – какао-молоко та баблгам. Так, пробуємо какао-молоко. Поки що це мій фаворит. Дуже схожий на шоколадну цукерку. Так, і останній баблгам. Я думала, вони будуть блакитні. Баблгам, ти де? Якісь вони слабенькі. Отже, підсумуємо, найсмачніше, як не дивно, какао та молоко. З вами була я, Соня. До зустрічі в наступному відео. Па-па!